Вітання, любі друзі! Ви на каналі Які, і сьогодні у нас велика арена, третій раунд п'ять на п'ять. Попередній раунд е, ми виграли, тому що наш опонент все-таки не зміг закрити наш флот навіть з двох спроб. Тому це була легка перемога. Повертаємось до сьогоднішнього раунду. Проти нас Matt Krieger. Можемо глянути його склад. Ого! Доволі потужний склад в порівнянні з моїм, так. Тут геть е- виходить вісім легенд. Це майже всі, тільки Асоки немає, напевно, що. Ну і, звичайно, напевно, якийсь флотик є. Але флотик є, але тільки шестизірковий, навіть п'ятизірковий палач. Тобто по флотику у нього трабли, проте дуже сильний саме пішка. Так, дивимось на його деф. Так, бачимо тільки Рей. Рей, ГС, КЛС. Поки що так, нормально. Вампусик і Кайло Рен. Ой, вампусик кажу. Ну, це сюди сразу вампусик піде. Це Грівус, звичайно ж. Давайте якийсь на всякий випадок. Дамо Датакрон. Да, тут дефолтний склад Грівуса. Я думаю, Вампа його знову ж таки подужає легко. Без ніяких проблем. До речі, тут реліки великі. У всіх. Та, надіюсь, Вампі це ніяк не помішає виграти. Так, перший пішов. Залишилось ще четверо. Проте якраз самі важкі, тому що драйдека вічною міткою неприємно. Давай, дай ж вона ще разок походила. Так, хоч мітка пропала, а от зараз знову з'явиться. Ну, там. Звичайно, звичайно. Ну ж, бо драйдеко, ходи давай. Не тягни. Ой-ой. Це було небезпечно. Але, слава Богу, це не стало помилкою. А я то вже подумав, що все. Кінцева. Ой, сім Б один ще розбирається сто років. По чуть-чуть ламається.
Ну ж бо, ну ж бо, давайте. Вам же тут нічого не світить, можете не старатись навіть. Nice, nice. <clears throat> сімдесят вісім. Потужно, перший бій сразу. То кажуть, є, потрібно відкривати, що там ззаді. Я ось думаю, що на Рей, на Рей можна залишити Кайло. А на Кайло? Ну, хоча тут якийсь незвичайний склад, тут немає Кайло Рена. Давайте Кайло на Кайло. Та й нормально буде. Де тут у нас Кайло Рен? Ой, перший порядок. Пем-пем. Ось такий звичайний склад з двома танками. Датакрончик можна якийсь взяти. Ну, такий не прям, щоб потужний, але мінімальна якась допомога хай буде. Тут лише один танк, тому ми робимо так. Його Хакс навіть був бистріший за мого, прикиньте. Ще, до речі, у мене дуже доволі бистрий. Саме Хакс. Бам. Зараз він так само робить. Другого стан. Ну, це мінус чел. Так. Так. Ну, давайте червоного доб'ємо, бо він дуже небезпечний. Потім Хакса. Опа, Хакс вижив. А він пішов половинку ульти. Я зрозумів тебе. Файно ти придумав, друже. Ну, це так. Витягнути ресурси, як то кажуть. Ми то доб'ємо фул ульту. І вже підемо фул ульту. Якщо зараз не відкиснемо. Не... Блін, ладно. <clears throat> Не можна то добивати, треба не без ризику. сто відсотків заберемо такої ульти. Тому нормально. Та не, не чисто, проте зберегли Кенобіча на всякий. Ви бачили, що у нього там багато легенд. Так, ззаді легенд немає, у нього все в атаку, тобто. Ага. Виходить тільки Рей ще в дефі. Дві легенди в дефі і шість в атаку. Це майже на кожен загін в моєму дефі є в нього загін легенди. Ось так от він придумав. Ну, давайте розбиратись з верхом. Тут дивний КЛС. <clears throat> Дивний дуже. Ну, більш-менш дефолт на Рей. І Гесик. Гесик, Гесик. Підемо за Кенобі на Рей.
В принципі, логічно, мій найсильніший пак, який залишився, потрібно випускати найсильніший пак, який залишився в дефі. Датік візьмемо обов'язково. Давайте такий. Тут імунітет до моментального знищення. Ну, нічого страшного, як то кажуть. Тому ми зробимо поки що просто так. Посадити треба рейку до жовтих хпшок. Найс. Полетить паличка, очевидно. Так, у неї до сих пір є цей ефект. Кидаємося. Тепер надо... Так, в мене ульт. Нормально, быстренько. І в неї буде ульт. Ваншот його. Тепер треба якось рейку. До ульти навряд чи вийде. Ну, в принципі, я думаю, ми ульт переживемо. Тим більше зараз діб'ємо всі ці ефектики, які позитивні і бафують ульту рейки. Там по мінімуму залишилось, тому не страшно. Блін, оце... О, провокація спала. Добре. От би кішка зараз походила. Походи, кішка. Убий. Ай, молодець. А ти все, зачилься. Бен. Бен Соло, ти вже тут не допоможеш. Хоча, до речі, Кенобі чудово больно дуже. Генералу. Так, живи, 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 Кенобі, не вмирати. Не вмирати, в будь-якому разі не вмирати. Ти нам потрібен живий. Подхилим його. Ай-яй-яй, і ще й не вмер, я маю. Ну ладно. Так теж непогано. І так непогано. Там все, все одно невразливість. О. І це останній. Найс. Фул. Один стяг. Один стяг десь втратився. Проте нічого страшного. Е, залишилось не так багато паків. І напевно Дарт Бейн піде на Геса. Тому що Гес це самий зараз потужний пак також. А Дарт Бейн мій самий потужний пак. Тільки цією логікою я зараз користуюсь.
Я думаю, що Дарт Бейн без проблем має забирати Геса, якщо чесно. Хоч Гес пан небезпечний. Ні, ну буде прикол, якщо не забере. Це буде дуже погано. Я просто не, ні разу ще не, не пробував. Але дуже цікаво, що, що буде. Щось поки страшно. Гес дуже довго вже не сідає. І це неприємно. Ну, Гес, присядь, відпочинь. Чо тобі так не сидиться? О, присів нарешті. Непогано. Непогано. Ладно. Дарт Бейн впорався. Я думаю, один на один проти Гесіка не буде вже таких великих проблем. Хоча Гес, ну, це One Love історія, але Дарт Бейн занадто сильний на ВА. На великій арені, тому без шансів, без шансів. І КЛС. КЛС. У мене ще є інквізитори навіть. Давайте інквізиторів дійсно. Чому би ні? Тут же можна використовувати всі паки, які тільки заманеться. Так. Давайте блок. Всім кинемо. КЛС лупить неприємно, звичайно, але що зробиш? Ну ж бо, ну ж бо. Не дайте їм себе бити, не втрачайте стяги дорогоцінні. У мене дуже великі надії на флот, що він його не пройде, тому що у нього дійсно немає чим проходити зовсім. Проте він може в деф свого палача втикнути, і це вже буде як-ніяк неприємно. Головне повністю закрити. Так, в нього в дефі палач його, тобто кат. З Денгаром. Це, до речі, дуже погано. Денгар може створити неприємностей. М, так, жучки. Ну, в мене є імперія, яка їх просто знищить. Так, де Мара? Марочка, Марочка. Так можна втрьох, напевно, навіть. Давайте чотирьох. Я не думаю, що тут будуть якісь проблеми. Тим більше Дарт Вейдер жучків на обід їсть тупо. Кожен. Кожну ВА, напевно. Він уже натренований. А ну, ваншот. Ай, легенда.
Ну, це, звичайно, він трошки поконтратакує. Ми похилимо. Його краще не бить, бо той теж може контратакувати. Застанеть? Найс. Здається, це кінцева для жучків. Навіть стяга вони мені не зможуть збити. І Дарт Вейдер. Завершаючий кидок світловим мечем. Так, Мотма, Мотма. У мене є Гес, у мене є Древан. Проте підемо Гесом. Знову, до речі, багато паків. І Древан залишається у мене, і Среван, і Браковка, і мисливці. Можливо, когось поставлю в деф посильніше в наступній ВА. Бо бачу, мені дійсно стільки не потрібно. Давайте тридцять три відсотки защити додатково візьмемо. Ну, тому що є. Чому би і не взяти. Ну і тут, звичайно, Мотма, я думаю, не якихось загроз не ставить перед нами. Цікавий сетапчик, звичайно. Тут і Ведж, і Бікс, і також сліпий з Бейлзом. Здається, такі міні-дві синергії в одному паку, плюс Мотма. Ну, виглядає непогано, проте на ділі, звичайно, проти таких паків, як Гес, то вона нічого, на жаль, не зробить. Там уже потрібен якийсь лютен, і може тоді щось трошки подергається. Проте я не впевнений, звичайно. Ну, залишається момент істини, нам треба якось убити палача всіма силами. Потрібно, тому що він сто відсотків може чисто закрити. У нього дуже багато легенд в атаці. Проте в нього можуть дуже бути великі проблеми саме на флоті. На цей розрахунок, як то кажуть. Давайте так. Я думаю, нам вистачить. Тут треба знищити Денгара. Обов'язково. Це, напевно, основна ціль. Якщо, якщо знищити Денгара, то з другої спроби, ну, дуже ймовірно зможемо закрити. Проте, капець, як важливо його знищити. Так, поки що хочу знищити... Ні, Енакін, Енакін. Енакін це дуже погано, що не дожив. На жаль, в інвізі Денгар. Я би щас мог його мочканути за Асоку. Проте він сховався.
Вийшов. Нема провокації на боску? Ні. Бо не Боба. Є шанс. Nice! Денгара вбили. Це дуже добре. Для початку це прям nice. Ще лезо бритви якось би. Звідси прибрати. Ну, звичайно, визиваємо Плакуна. І маємо негативні ефекти. Даємо Provocation. <clears throat> Дуже добре, що в нього нема поки що Кетбейна, тому що Кетбейн дуже допоміг би йому зробити контракт і здібність відкатував би ульту для ката. Проте до сих пір його немає. І це прям дуже радує. Надіюсь, зараз він не з'явиться? З'явився. І зразу все виконалось. Ну, в принципі, це ще не так страшно. Ну, потрібно когось забирати додатково сто відсотків. Ультуємо. Так, збили перший блок для нього. Давай, ти зможеш. Тін low H P. У нього ще немає хіла, і треба, поки в нього немає хіла, з цим скористатися. Файвс. Файвзік. Роби діло. Убити. Nice, Кетбейна вбили. Дуже добре. Тепер спробуємо ай джі забрати. Чи лезо. Що-небудь потрібно. Звичайно, неприємно зараз було. Але ще жити можна. Жаль, ніякого діспелу нема, щоб зняти цю провокацію. Вона мені тут зовсім не подо-, О, пропала. Це шанс. Тепер на боску з'явилась. У, як боску було боляче. Зараз в соло залишиться кораблик бракованої партії. Він трошки ще демеджа може внести. Це дуже великий розрахунок. Дайте. Ні, тільки. Оп, він похилив лезо. Так, ну, дай тичку хорошу. Ай, слабенько, слабенько. Ну, непогано, непогано. З першої спроби забрати Денгара плюс Кетбейна. Насправді, це самі потужні його, е, кораблики в цьому етапі. Тому просто треба зайти зараз за перший порядок і закрити його повністю.
І все. Питання, як то кажуть, здається не важким, проте можна і зафейлити також, тому треба обережненько це робити. Залишається у нього в сетапі саме Боба. Угу. Ми, очевидно, робимо так. Давай. Ай-яй-яй. Ну, ще поки не розкачаний, звичайно, так. Тихо, тихо. Кого ви там трогаєте? Так, а мій флагман, ну, походив на, нарешті. Я вже думав, цього ніколи не, не буде. До речі, вихилив на фул. Непогано. Так. І зараз має ходити мій. Nice, мінус Боск. Це дуже добре. Давайте Бобу застанемо. Не застанили, проте нічого страшного. Визиваємо підкріплення. І зараз у нас повинно бути мінус Боба. О, міс, неприємний міс. Цей міс, до речі, може багато чого коштувати, насправді. Так, мінус Боба. Мінус ай джі потрібно робити. Поки що, поки що ай джі живий. Мінус ай джі? Nice. Тепер залишився одне лезо бритви. В принципі, в нього вже підкріпів немає, це сто відсотків. Але в нього до ульти, мені здається, не так довго, тому що він вже виконав і контракт, і все. Давайте ульту. Гарненько удар. Nice. Здається, блок збили. Якщо я не помиляюсь. Підскорюємо усіх. Добити. Гарно. З другої спроби закрили, це дуже добре. Залишилося ще закрити його Гривуса. Я сто раз закривав так Гривуса Гривусом. Ой, ситхи. Е, і в мене завжди виходило. Проте сьогодні страшно. <laughs> Дуже важливий, дуже важливий матч. Саме цей бій. Якщо я його виграю, то це, скоріше виграна гра. Тому що у нього дійсно немає що крити мого ката в дефі. сто відсотків. У нього зовсім по флоту біда. І він самі сильні свої два флоти засунув в деф. Тому потрібно це закривати. Так, поки, здається, норм, без особливих проблем. Вмикаємо шпіона. Знищуємо цей. Ух, який жирний. Не вмер після атаки шпіона, я здивований. До речі, він не, не шпіона викликав, не шпигуна викликав. Дивно, дивно. Щось... <laughs> Щось пішло не по плану, здається мені. Якось все погано.
Ще й цей такий непробиваємий. Ні, на, на перший погляд все погано, але насправді тут ще можна якось викарабкатись з цієї ями. А, це у нього хто? Це у нього солдат був сразу в старті. Зрівняли ситуацію по корабликам. Жить. Убить. Nice. Я хожу, я хожу, я хожу. Убить. Ух, грязно. Проте закрили, слава Богу, бо я вже думав, що діло пахне жарним. <laughs> Гриус вже нам міг діставити якісь неприємності, і все. Виходить, ми закрили суперника. Скоріш за все, він нашу пішку також закриє, це сто відсотків, у нього дуже багато легенд. Проте на флоті його чекає неприємність, це ер дев'ять кат з, з гарним складом. В нього, як ми бачили, зовсім все погано по саме флоту. Давайте ще раз переглянемо так. В нього Гривус плюс кат в дефі. Це його найсильніше. Звичайно, у нього є ще генерал Кенобі. Проте, мені здається, тут навіть не буде бракованої партії. Так. Тут навіть немає бракованої партії, тому сумніваюсь. Хоча ні, є бракована партія. Хоча, ну, він не зак... Я не, блін, не вірю. Чесно, не вірю, що він закриє. Не вистачить нього потужності. Тому надіюсь на перемогу. І хочу сказати вам дякую за перегляд. Чекайте наступних відео по великій арені і не тільки. І нехай прибуде з вами сила.